сімнадцятого квітня цього року NASA оприлюднило дані, які можуть повністю змінити наше розуміння космосу. Ознаки життя були виявлені на далекій планеті з імовірністю дев'яносто дев'ять цілих сім десятих відсотка. Цією планетою є K два вісімнадцять b, що розташована за сто двадцять чотири світлових роки від нас. В її атмосфері було виявлено хімічні сполуки, які на Землі майже завжди пов'язані з живими організмами. Більше того, їх концентрація у тисячу разів вища, ніж на нашій планеті. Якщо ці речовини справді є результатом біологічної активності, як це відбувається на Землі, то просто зараз там може існувати не просто життя, а справжній океан біологічного розмаїття. Вражає те, що все вказує на те, що K два вісімнадцять b – це водний світ, планета, вкрита глибокими океанами, які приховують активне життя. Життя, що може бути абсолютно не схожим на земне. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Космічний телескоп Кеплер розпочинає місію К два «Друге світло», досліджуючи глибини космосу. Під час цієї місії він відкриває понад тисячу двісті далеких планет. Серед них особливо привертає увагу одна – планета з загадковими ознаками потенційної придатності до життя. Вона майже у два з половиною рази більша та майже в дев'ять разів масивніша за Землю. Вчені називають її K два вісімнадцять b. дві тисячі сімнадцятий рік. До дослідження долучається телескоп Спіцер, який підтверджує, що K два вісімнадцять b розташована в зоні, придатній для життя, саме там, де на поверхні планети може існувати рідка вода. Майже одночасно астрономічна обсерваторія в Чилі, використовуючи високоточний спектрограф ХАРПС, визначає щільність планети, що свідчить про можливу наявність океану. Стає зрозуміло, ставки зростають. Усе більше ознак вказує на те, що на цій планеті може існувати життя. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Космічний телескоп Габбл робить нове відкриття. У атмосфері K два вісімнадцять b виявлено водяну пару. Імовірність існування глибокого океану, здатного підтримувати життя, вже не здається фантастикою. Надія стає відчутною. дві тисячі двадцять третій рік. До справи долучається найпотужніший сучасний телескоп Джеймс Вебб. Його сенсори фіксують щось, що одразу шокує науковців – сліди хімічної сполуки диметилсульфіду, речовини, яка, з рідкісними винятками на Землі, майже завжди утворюється живими організмами, зокрема фітопланктоном та іншими морськими мікробами.
Якщо це не помилка, можливо, вчені вперше в історії знайшли ознаки життя за межами Землі. Втім, повної впевненості не було. Завжди існує ймовірність, що це помилка. Дані могли бути спотворені, особливо зважаючи на те, що первинне вимірювання проводилось лише одним інструментом – ближньо-інфрачервоною камерою телескопа Джеймса Вебба. А розрізнити диметилсульфід, наприклад, від метану в цьому діапазоні, вкрай складно. Перед науковцями постало цілком логічне питання – а що як це збій? Або особливість роботи інструменту. Щоб перевірити це, NASA вирішує провести повторні спостереження, використовуючи інший інструмент і зовсім іншу методику. Якщо обидва незалежні пристрої показали б однаковий результат, можна було б оголосити про справжнє відкриття. сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року телескоп Джеймса Вебба використовує новий інструмент для повторного детального сканування планети K два вісімнадцять b. Цього разу застосовується камера, що працює в середньому інфрачервоному діапазоні. Результати вражаючі. Знову виявлено сліди диметилсульфіду, і його концентрація може бути колосальною, у тисячу разів вищою, ніж на Землі. Це не просто якийсь рідкісний газ. Диметилсульфід досить незвичний для Землі. Він з'являється, коли мікроскопічні водорості, як от фітопланктон, починають розкладатися в океані. У процесі цього розпаду виділяється газ, який легко випаровується і піднімається в атмосферу. Якщо ви коли-небудь гуляли вздовж морського узбережжя у вітряну погоду, ви точно його відчували. Саме диметилсульфід створює той характерний морський запах, який ні з чим не сплутати. Але справа не лише в запаху. Цей газ має важливу властивість. Він дуже нестабільний в атмосфері. Його життя триває лише кілька днів. Він швидко руйнується під дією сонячного світла та кисню. Це означає, що він не може просто зависнути в повітрі. Його потрібно постійно поповнювати. А на Землі це поповнення майже завжди пов'язане з живими організмами. Саме тому відкриття викликало такий захват у наукової спільноти. Концентрація диметилсульфіду в атмосфері K два вісімнадцять b виявилася в тисячу разів вищою, ніж на Землі. Що це може означати? З огляду на те, як швидко цей газ зникає, існує лише одне логічне пояснення. Якщо його джерело біологічне, як і на Землі, тоді на K два вісімнадцять b має існувати щось живе. І не просто існувати, а в таких масштабах, щоб постійно підтримувати настільки високу концентрацію диметилсульфіду в атмосфері. Виявити цей газ з відстані сто двадцять чотири світлових роки звучить майже як наукова фантастика, але телескоп Джеймса Вебба зробив це реальністю. Метод справді вражаючий.
Кожного разу, коли K два вісімнадцять b проходить перед своєю зіркою, частина її світла проходить крізь атмосферу планети. Хоча це лише крихітна частка світла, вона несе в собі величезну кількість інформації. Атмосфера діє як фільтр, поглинаючи певні довжини хвиль світла, залежно від того, які гази в ній присутні. Ці зміни в спектрі, як підказки, залишені самою планетою, які телескоп фіксує та надсилає на Землю. Астрономи збирають ці підказки, аналізують їх і відтворюють хімічний склад атмосфери. Інакше кажучи, ми фактично читаємо атмосферу далекої планети за допомогою світла її зірки. Але щоб точно зрозуміти, що може ховатися на K два вісімнадцять b, потрібно подивитися на умови, у яких вона існує. Планета обертається навколо зірки K два вісімнадцять, холодного червоного карлика, розташованого на відстані сто двадцять чотири світлових роки від Землі. Її орбіта проходить дуже близько до зірки, приблизно у два з половиною рази ближче, ніж орбіта Меркурія до Сонця. Проте сама зірка набагато менша, холодніша і тьмяніша за наше Сонце. Завдяки цьому тонкому космічному балансу K два вісімнадцять b отримує приблизно таку саму кількість тепла і світла, як і Земля. Саме тому її вважають потенційно придатною для життя. Науковці класифікують її як так звану водно-океанічну планету, гіпотетичну екзопланету, запропоновану у дві тисячі двадцять першому році, яка може бути повністю покрита глибоким океаном і прихована під товстою атмосферою, насиченою воднем. Крім того, було встановлено, що в атмосфері K два вісімнадцять b немає аміаку, що також підтримує припущення про наявність великої кількості води на поверхні. Аміак просто розчинився б в океані. Проте, попри всі ці багатообіцяючі ознаки, існують і серйозні сумніви. Якщо планета справді вкрита водою, вона може бути занадто гарячою, настільки, що життя в його земному розумінні просто не змогло б існувати. Температура, тиск і хімічне середовище могли би перетворити океан на кипляче пекло. Більше того, досі тривають суперечки щодо справжньої природи самої планети. Деякі науковці, зокрема доктор Ніколас Вон із дослідницького центру NASA Ames Research Center, вважають, що K два вісімнадцять b може бути зовсім не океанічним світом, а мініатюрним газовим гігантом без твердої поверхні. Якщо це так, шанси на існування життя на цій планеті майже повністю зникають. Однак головний дослідник проекту, професор Ніку Мадхусудан з Інституту астрономії Кембриджського університету, дивиться на ситуацію з набагато більшим оптимізмом.
Саме його команда виявила сліди диметилсульфіду, і він переконаний, що K два вісімнадцять b справді має океан і може бути населеним життям. За його словами, протягом наступного одного-двох років вчені зможуть зі стовідсотковою точністю визначити, чи справді цей газ присутній у атмосфері планети, та чи є він результатом біологічних процесів або має інше походження. Наразі вчені оцінюють ймовірність наявності ознак потенційного життя в атмосфері K два вісімнадцять b на вражаючому рівні – дев'яносто дев'ять цілих сім десятих відсотка. Це найвищий рівень достовірності, коли-небудь зафіксований у пошуках біосигнатур за межами Землі. Яким би багатообіцяльним усе це не здавалося, вчені з Кембриджського університету діють обережно. Ще занадто рано оголошувати сенсацію. Щоб упевнено стверджувати про існування життя на K два вісімнадцять b, дослідники спочатку мають підтвердити наявність диметилсульфіду в її атмосфері з достовірністю дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка, а потім довести, що цей газ дійсно має біологічне походження, подібно до того, як він утворюється на Землі. Якщо це буде підтверджено, ми станемо свідками справді виняткової події, першого справжнього доказу існування позаземного життя в історії. Але ще більш вражаючим є не лише сам факт існування життя, а й місце, де його, можливо, знайдено. K два вісімнадцять b знаходиться лише за сто двадцять чотири світлових роки від Землі, приблизно тисяча сто сімдесят чотири трильйони кілометрів. Для нас, людей, ця відстань здається абсолютно непереборною. Навіть спроба відправити людину на Марс досі залишається величезним викликом, не кажучи вже про міжзоряні подорожі, які можуть назавжди залишитися поза межами наших можливостей. Однак, якщо поглянути на масштаб самого Всесвіту, відстань у сто двадцять чотири світлові роки не просто мала, вона ледь помітна на мапі. Всесвіт простягається на дев'яносто три мільярди світлових років, і якщо життя буде знайдено на планеті лише за сто двадцять чотири світлові роки від нас, це буде все одно, що сказати. Весь Всесвіт, твій дім, а те, що ти шукав усе життя, було у комірчині твоєї квартири. Це означало б, що якщо життя існує там, воно може існувати будь-де. Таке відкриття могло би повністю змінити наше уявлення про те, наскільки поширеним може бути життя у космосі. Поки що це залишається лише гіпотезою. Дослідження тривають, і попри обережність учених, одне є очевидним – людство ще ніколи не було настільки близьким до відповіді на найвеличніше питання нашого існування – чи самотні ми у Всесвіті?
Поки вчені продовжують пошуки остаточної відповіді, ми можемо на мить зазирнути у можливе майбутнє та спробувати уявити, яким могло б бути життя на цій загадковій планеті, якщо вона справді населена. Логічно почати з найпростіших форм. На Землі все почалося з мікроскопічних організмів, і найімовірніше життя на K два вісімнадцять b розвивалося б так само. Основними кандидатами могли би бути мікроби, здатні виживати в атмосфері з високим вмістом водню за умов високого тиску і температури. Вони могли б нагадувати земних екстремофілів, мікроорганізмів, що живуть на дні океанів поблизу гідротермальних джерел, де температура перевищує сто градусів Цельсія. Ці організми не залежать від сонячного світла, а отримують енергію безпосередньо з хімічних реакцій, таких як окиснення сірководню. На K два вісімнадцять b такі хімічні реакції могли б бути поширеними, враховуючи водневу атмосферу та можливу вулканічну активність. Якщо ж життя на цій планеті змогло еволюціонувати далі за рівень мікроорганізмів, постає захопливе питання, якими могли би бути більш складні форми життя в таких умовах. Глибокий океан під товстим шаром атмосфери, ймовірно, був би майже повністю позбавлений світла, отже зір не став би головним чуттям, як на Землі. Подібно до організмів на дні наших океанів, мешканці K два вісімнадцять b могли б орієнтуватися за допомогою вібрацій, тепла, магнітних полів або хімічних сигналів. Деякі з них могли б навіть розвинути біолюмінесценцію, здатність випромінювати світло, як у світлячків або риб-вудильників на Землі. Особливо цікавою є потенційна величина таких істот. У водневій атмосфері, де густина середовища нижча, ніж на Землі, організми могли б мати перевагу у зростанні. Водень легший за повітря, отже сила плавучості була б вищою, що могло б сприяти розвитку істот значно більших розмірів, ніж на Землі. Можливо, вони були би повільними, з масивними тілами, пристосованими до високого тиску та густої води, щось на зразок гігантських медуз або аморфних істот, що дрейфують у теплих глибинах океану, або навіть плавають у самій атмосфері. Крім того, адаптація до колосального тиску, ймовірно, була б ключовою особливістю цих істот. Океан на K два вісімнадцять b може бути значно глибшим за земний, і цілком можливо, що якщо там існує різноманітне життя, деякі його представники могли б комфортно жити на глибинах шістнадцять-двадцять чотири кілометри, де тиск досягає тисяча шістсот — дві тисячі атмосфер, що значно перевищує тиск у найглибшій точці Землі – Маріанській западині. Щоб вижити за таких екстремальних умов, істоти на K два вісімнадцять b могли б мати тіла, здатні витримувати гігантський тиск.
Першим, що спадає на думку, є розвиток міцної, але гнучкої зовнішньої оболонки, яка захищає внутрішні органи від тиску. Ці створіння могли би мати щільну, майже хрящову або скелетну структуру, утворену з міцних біополімерів, у кілька разів міцніших за ті, що зустрічаються у земних організмів. Уявіть собі тварин із зовнішнім скелетом, покритим особливим матеріалом, здатним не лише витримувати надвисокий тиск, а й зменшувати його вплив на внутрішні тканини. Ці структури могли б нагадувати каркаси екзоскелетних організмів, таких як краби, але бути в кілька разів щільнішими та набагато стійкішими до деформацій. Їхні тіла могли б бути вкриті міцною біологічною лускою або панциром, який одночасно є гнучким і сильним. Звісно, усе це лише припущення. Ми не знаємо, які хімічні реакції можуть забезпечувати метаболізм потенційних форм життя на цій планеті, якщо вони взагалі існують. Ми не знаємо, які молекули виконують роль, подібну до Д Н К на Землі. Але якщо виявлений диметилсульфід дійсно виробляється живими організмами, це означатиме, що життя там не просто можливе, воно вже адаптувалося. І хто знає, можливо, просто зараз у теплих глибинах далекого океану повільно рухаються істоти, для яких наша планета така ж чужа і недосяжна, як і їхній світ для нас. Хоча K два вісімнадцять бі наразі вважається найперспективнішим кандидатом на наявність позаземного життя, він далеко не єдиний. Зустрічайте ще одну захопливу планету – Тігарден Бі. Вона розташована лише за дванадцять цілих п'ять десятих світлових років від нас, за космічними мірками, практично по сусідству. Науковці оцінюють, що ймовірність наявності умов, подібних до земних, на цій планеті становить близько шістдесят відсотків. Помірні температури, ймовірно, в діапазоні від нуля до п'ятдесяти градусів Цельсія, рідка вода та відносно стабільний клімат. Усе це може бути притаманне Тігардену Бі. Однак, і це ключовий момент, подібні умови, якщо вони існують, найімовірніше, спостерігаються лише у вузькій перехідній зоні між денним і нічним боками планети. Причина в тому, що планета, ймовірно, має припливне захоплення. Вона завжди обернена до своєї зірки одним і тим самим боком. Це означає, що одна півкуля перебуває в постійному денному світлі, а інша – у вічній темряві. В результаті виникають екстремальні температурні контрасти від пекельної спеки до крижаного холоду. Саме на межі між цими двома світами і розташована зона вічних сутінків. У цій області може підтримуватися помірний клімат, існувати рідка вода, а отже, і життя, можливо, навіть складні багатоклітинні організми.
Ще одна цікава планета, на якій може існувати життя, це Кеплер шістнадцять сорок дев'ять сі. Її було відкрито у дві тисячі двадцятому році, і вона знаходиться за триста один світловий рік від Землі в сузір'ї Ліри. Попри відстань, вона має кілька характеристик, які особливо цікавлять науковців. Ця планета обертається навколо маленької тьмяної зірки, червоного карлика, маса якого у п'ять разів менша за масу Сонця, а розміри у чотири рази менші. Через це планета отримує приблизно двадцять п'ять відсотків світла та тепла, яке Земля отримує від Сонця. Сама планета трохи більша за Землю, її радіус більший на шість відсотків, а маса – на двадцять відсотків. Тому сила тяжіння на її поверхні відчувалася б цілком знайомо, ні занадто сильною, ні занадто слабкою. Однак, як і Тігарден Бі, Кеплер шістнадцять сорок дев'ять сі, ймовірно, також має припливне захоплення. Це може створювати екстремальні умови. Одна сторона занадто гаряча, інша – крижано холодна. Та, як і на Тігардені Бі, у так званій зоні сутінків між світлою і темною сторонами може існувати стабільний клімат з температурою, подібною до земної, та присутністю рідкої води. Саме в цій вузькій смузі між світлом і темрявою може бути можливим життя. Первісне життя потенційно могло б знайти притулок. Тої сімсот ді є ще одним захопливим кандидатом на придатність до життя. Ця планета розташована у сузір'ї Золотої Риби приблизно за сто один світловий рік від Землі і була відкрита у дві тисячі двадцятому році. Це третя та найвіддаленіша планета в зоряній системі Тої сімсот ді і, можливо, найцікавіша з усіх. На відміну від Тігарден Бі та Кеплер шістнадцять сорок дев'ять сі, які, ймовірно, знаходяться в орбітальному захопленні та завжди обернені до своєї зорі одним боком, Тої сімсот ді, можливо, ще не зазнала такого ефекту. Завдяки цьому Тої сімсот ді може все ще мати зміну дня і ночі, що створює більш стабільний і сприятливий для життя клімат. Планета отримує близько вісімдесят шість відсотків світла, яке Земля отримує від Сонця, тобто трохи менше, але все ж достатньо. За розрахунками, її середня температура на поверхні становить близько мінус чотирьох градусів Цельсія. Прохолодно, але не критично. І якщо на планеті існує хоча б помірний парниковий ефект, умови можуть бути значно м'якшими. За розміром Тої сімсот ді трохи більша за Землю, її маса і радіус трохи більші, а це означає, що сила тяжіння буде трохи вищою, але все ще комфортною для потенційного життя. Ще однією перевагою є те, що зоря Тої сімсот досить спокійна. Вона не виробляє потужних спалахів, які могли б знищити атмосферу планети, що є рідкістю для червоних карликів, більшість з яких дуже нестабільні. Спокійна зоря підвищує ймовірність існування довготривалої атмосфери, океанів і, можливо, навіть життя.
Звісно, ми поки не можемо точно сказати, що саме відбувається на поверхні тої сімсот ді, але все більше доказів свідчить, що ця планета впевнено входить до списку найперспективніших екзопланет, які нам відомі. Однак не всі потенційно цікаві планети схожі на Землю. Деякі з них здаються такими, ніби вони зійшли з екранів наукової фантастики. І Джі чотирнадцять нуль сім бі – одна з найдивніших планет, які коли-небудь відкривали вчені. Розташована приблизно за чотириста тридцять чотири світлових роки від Землі, ця планета – справжній Сатурн на стероїдах. Дослідити її світ вкрай складно, масу планети точно визначити важко, але за припущеннями вона становить від десяти до сорока мас Юпітера. Джі чотирнадцять нуль сім бі – це гігантська планета, набагато більша за найбільшу планету нашої сонячної системи, але найбільше науковців вразила її система кілець гігантських розмірів. Вона складається з тридцяти кілець, кожне з яких має десятки мільйонів кілометрів у діаметрі. За приблизними оцінками, діаметр усієї системи кілець становить сто двадцять мільйонів кілометрів. Це у двісті разів більше за кільця Сатурна. Якби Сатурн мав таку систему кілець, вона б домінувала на нашому нічному небі. Але хоч це і було б захопливе видовище, воно не тривало б довго, з часом кільця стали б тоншими, адже навколо планети утворилися б численні супутники. І це лише початок. У Всесвіті зберігається ще багато химерних світів. Тепер перенесімося до сузір'я Лебедя. Там приблизно за шістсот п'ятдесят світлових років розташований пекельний світ Кеплер сімдесят бі з масою лише нуль цілих сорок чотири сотих маси Землі та радіусом у нуль цілих сімдесят п'ять сотих від земного. Це одна з найгарячіших відомих нам екзопланет. Зоря Кеплер сімдесят колись була зорею головної послідовності, подібною до нашого Сонця, а планета Кеплер сімдесят бі – газовим гігантом розміром з Юпітер. Але близько вісімнадцяти з половиною мільйона років тому зоря пройшла стадію червоного гіганта. У результаті планета тривалий час перебувала всередині роздмуханої зорі, і від неї залишилося лише гаряче залізне ядро. Науковці вважають, що планета досі випаровується і з часом може стати ще меншою. Наскільки ж вона гаряча? Оскільки Кеплер сімдесят бі розташована в шістдесят п'ять разів ближче до своєї зорі, ніж Меркурій до Сонця, температура на ній досягає вражаючих шість тисяч шістсот п'ятдесят градусів Цельсія.
Для порівняння, температура поверхні нашого Сонця лише близько п'яти тисяч п'ятсот градусів Цельсія. Тож якщо пекло існує, воно точно тут. Остання екзопланета у нашому списку – K п'ять A B. Її унікальність полягає не стільки у власних властивостях, скільки в системі, до якої вона належить. Ця планета приблизно вдвічі менша за Сатурн. Спочатку була проігнорована через складність її вивчення і навіть вважалася науковою фантастикою. Але через десятиліття система Кої п'ять нарешті привернула увагу науковців, яку вона заслуговувала. З'ясувалося, що астрономи натрапили на потрійну зоряну систему. Планета обертається навколо зірки А, яка має відносно близьку компаньйонку – зірку Б. Вони обертаються одна навколо одної кожні тридцять років. Але є ще третя зірка – зірка Сі, гравітаційно пов'язана з двома попередніми. Вона здійснює повний оберт навколо зірок А і Б кожні чотириста років. Якби ми якимось чином потрапили на цю екзопланету і зависли на краю її атмосфери у космічному кораблі, перед нами відкривалися б захопливі і незвичайні краєвиди. Внизу найімовірніше виднілися б темно-коричневі і сірі хмари, а замість одного сонця ми бачили б два – одне у сімнадцять разів більше за наше, а друге значно менше і лише на піввідсотка яскравіше за сонце. Проте навіть така тьмяна зірка світитиме у тисячу разів яскравіше, ніж повний місяць на Землі. Незважаючи на всю дивовижність цих чужих світів, у Всесвіті можуть існувати ще дивніші небесні тіла. Наразі вони лише гіпотетичні, але деякі науковці вважають, що вони цілком реальні. За цією гіпотезою, такі загадкові світи могли б формуватися внаслідок зіткнення газу і пилу навколо чорних дір. Вони також розвивалися б на величезних відстанях від надмасивних чорних дір, а їхні орбіти тривали б мільйони років. Всесвіт не має меж, не лише у відстані, а й у своїй креативності. Час від часу астрономи відкривають такі приголомшливі об'єкти, що вони розширюють наше уявлення про світ, у якому ми живемо. Нам знадобилися роки, щоб відкрити всі планети нашої сонячної системи, і вони досі дивують нас своїми властивостями. То хто знає, скільки ще відкриттів чекає на нас серед понад п'яти тисяч вже відомих екзопланет.